В ефірі 700 секунд. Далі у випуску. 16 листопада своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку України. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов урочистий захід до Міжнародного дня студента. Різдвяний піст 2024. Традиції та заборони. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 18 листопада орієнтовно такі: 722 тисячі 440 осіб особового складу, 9 тисяч 365 танків, 19 тисяч 59 одиниць бойових броньованих машин, 20 тисяч 586 одиниць артилерійських систем, 1252 реактивних систем залпового вогню, 999 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 тисяч 73 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2753 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 29 тисяч 428 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3655 одиниць спеціальної техніки. День працівників радіо, телебачення та зв'язку щороку в Україні відзначають 16 листопада. Це професійне свято тих, хто присвятив своє життя донесенню інформації людям за допомогою радіо чи телебачення. Це важкий процес, підтримувати який можуть лише професіонали своєї справи. Подробиці дивіться далі.
16 листопада своє професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Інформація є невід'ємною частиною сучасного життя людини, адже вона є ресурсом соціального, економічного, технологічного та культурного розвитку. Телебачення, соціальні медіа та онлайн-платформи дозволяють миттєво отримувати важливу інформацію щодо подій у всьому світі. Незважаючи на активний розвиток соціальних мереж, телебачення відігравало, відіграє та буде відігравати ключову роль у своєчасному інформуванні громадян, використовуючи усі можливі платформи. Високий рівень довіри до телебачення визначається достовірністю інформації від першоджерела. Саме телебачення у своїй діяльності користується законодавчою базою, зокрема законом України про телебачення та радіомовлення. Єдине провідне телебачення, яке наразі працює у Придунайському регіоні, оновлюється та змінюється згідно сучасних вимог, йдучи в ногу з часом, є Ізмаїльське телебачення. Історія ізмаїльського телебачення почалася у далеких 90-х. Вперше фраза «Доброго дня» в ефірі «Ізмаїльське телебачення» прозвучала 19 серпня 1991 року, коли канал отримав ліцензію на мовлення. Тоді мало хто вірив у можливість створення повноцінного телебачення в Ізмаїлі, але Людмила Миколаївна Євдокимова, сильна, відважна і талановита особистість, довела зворотнє і створила в Бессарабії перше і єдине телебачення.
Унікальна телестудія з'явилася на базі Ізмаїльської картинної галереї, єдиного художнього музею півдня Одеської області, з метою популяризації діяльності музею та всіх закладів культури регіону. Людмилі Миколаївні Євдокимовій вдалося згуртувати разом талановитих журналістів, дикторів і наукових співробітників. Містяни й досі згадують гучні програми перших телевізійних років. Прийміть наше вітання, Ізмаїльські вісті та Правовий канал. Ще один постійний телепроєкт середини 90-х називався «Офіційний канал». Вів його Ігор Миколайович Євдокимов, перший редактор, відданий журналіст, чоловік і соратник Людмили Миколаївни. З 1999 року команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України Ірина Федорова, завдяки якій телеканал впевнено крокує уперед, розвивається і щодня доводить свою конкурентноспроможність, успішно працюючи в інформаційному просторі України. З 2012 року Ірина Федорова є членом журі національної премії «Телетріумф». За вагомий внесок у розвиток українського телевізійного ринку Ірина Федорова була включена до складу академіків телевізійної академії, завдяки чому Ізмаїльське телебачення – єдиний представник на конкурсі національної телевізійної премії «Телетріумф» від Одеського регіону.
Доброго дня, шановні мешканці нашого міста. Зараз ми знаходимося у місті Одеса у День працівників телебачення, радіо та зв'язку. Сьогодні з нашим святом нас привітав голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Це було дуже приємно, тому що зібралися тут наші однодумці. Ми усі тримаємо сьогодні інформаційний фронт. Усі жителі нашої області, усі жителі нашого регіону, усі жителі нашого міста Ізмаїл.
Дякуючи зусиллям та наполегливій праці Ірини Федорової, з 2019 року телеканал перейшов на цифрове мовлення, заявивши про себе не лише в масштабах міста і регіону, а й на всю Україну. З цього часу телебачення згідно ліцензії працює 24 години на добу та має власну концепцію програм, затверджену Національною радою з питань теле та радіомовлення. Протягом багатьох років в програмах Ізмаїльського телебачення, які проходили в прямому ефірі, брали участь представники влади та державних структур, відомі громадські та культурні діячі. У 2020 році Ізмаїльське телебачення створило новий проєкт – ранкове шоу «Доброго ранку, Ізмаїл» у форматі прямого ефіру. Успішна діяльність Ізмаїльського телебачення потребує систематичного технічного оснащення, пошуку і закупівлі контенту, а також створення авторського телевізійного продукту завдяки роботі професійної команди журналістів, операторів, монтажерів. Щодня у будь-яку пору року та за будь-якої погоди команда Ізмаїльського телебачення інформує вас про основні події регіону та країни. Яку ж роль у житті відіграє робота на телебаченні для кожного члена команди?
Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це цілий світ, який поєднує динаміку, творчість та унікальні можливості для самовираження. Телевізійна діяльність стала важливою частиною мого життя. У ній я знаходжу не тільки професійний інтерес, а й особисте задоволення.
Перш за все, робота на телебаченні – це постійний контакт з аудиторією. Кожен ефір, кожен проєкт – це шанс зробити щось значуще. Важливо, що результат нашої роботи знаходить відгук у серцях глядачів, і це почуття відповідальності неможливо передати словами. Крім того, робота на телебаченні – це завжди творчість. Тут неможливо передбачити, що трапиться завтра. Кожен день сповнений несподіванок і нових викликів. Саме телебачення дає унікальну можливість вчитися і розвиватися, мислити нестандартно, шукати нові шляхи вирішення і не боятися експериментів. Ця робота не дає можливості стояти на місці, вона вимагає постійного зростання і самовдосконалення. У День працівників телебачення я хочу привітати усіх своїх колег та керівництво в особі Ірини Ігорівни Федорової з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, стійкості та витримки. Віримо, що разом ми зможемо подолати усі труднощі. Зі святом, з Днем працівників телебачення.
Телебачення – це моя можливість самовираження, простір для творчості та платформа, що дозволяє ділитися важливою інформацією та емоціями з глядачами. Робота на телебаченні вчить мене відповідальності, вмінню миттєво реагувати на події та працювати з глядачами, які щодня чекають на цікаві новини та репортажі. Сьогодні, у цей важливий день, я хочу привітати усіх колег, які присвячують себе цій важливій справі. Нехай натхнення завжди буде поруч, проєкти стають успішними, а глядачі цінують вашу справу. Зі святом!
Для мене праця на телебаченні – це завжди щось нове, це завжди щось цікаве та веселе. В мене дуже добрі колеги, це і оператори, і монтажери, і, звісно ж, журналісти. Сам я працюю оператором телеефіру, тобто я виставляю новини або передачі за таймінгами. Своїх колег я вітаю зі святом, бажаю їм професійного зросту, всього найкращого і креативу. Колеги, зі святом!
На телебаченні означає безперестанно працювати на інформаційному фронті нашої країни задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення, інформування громадян та підтримки українського суспільства. Для мене це дуже багатогранна діяльність, яка передбачає професійний, духовний та творчий саморозвиток. Хочу побажати усім працівникам телебачення, радіо та зв'язку нових професійних досягнень та здобутків, наснаги та творчого натхнення. Нехай ваше слово і надалі служить утвердженню справедливості і добра на благо нашої країни, миру та перемоги.
Наталя Маленко для програми новин. Для мене робота на телебаченні – це не просто професія, це покликання. Телебачення – це магія миттєвого контакту з глядачем, це можливість передати емоції, ідеї, думки через кадр, слово, звуки, інтонацію. Це можливість створювати контент, який буде торкатися людських сердець. Робота на телебаченні – це шанс бути частиною команди, де кожен день приносить нові виклики і водночас задоволення від досягнутих результатів.
Це творчість, де кожен сюжет – це нова історія, яку ми пропускаємо через себе. Кожен ефір – це відповідальність, адже в наш час телебачення має вагомий вплив та силу. Також, користуючись нагодою, хочу привітати своїх колег та керівництво з професійним святом. Натхнення вам, творчої наснаги та терпіння. Я дуже рада, що стала частиною такої різної талановитої родини. Зі святом!
А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках. Телебачення – це те, що стало невід'ємною частиною мого життя. Коли я вперше прийшов у цю сферу, я навіть не міг уявити, наскільки глибоко воно змінить мене як людину. Здається, що камера – це лише об'єктив, мікрофон – це просто інструмент. Але насправді за кожним кадром стоїть цілий світ. І цей світ здатний відкривати нові горизонти та формувати наше майбутнє. Для мене телебачення – це насамперед відповідальність. Щоразу, коли я виходжу в ефір, я розумію, що за моїми словами слідують тисячі людей. Кожне слово, кожен сюжет має значення. Вони можуть дати надію або викликати сум. Вони можуть пояснити складне просто або дати відповідь на запитання, яке люди бажали поставити. Я відчуваю, як важливо бути чесним, правдивим, залишатися вірним принципам журналістики. За час роботи на телебаченні я зрозумів одне: цей світ – це не просто інформація, це емоції, переживання і часто глибокі почуття. Ми висвітлюємо не тільки новини чи події, ми говоримо про людські долі, про трагедії і перемоги, про надії і мрії. І кожна історія, яку ми розповідаємо, залишає слід не тільки в життях глядачів, але й в нашому власному серці. Мені особливо запам'яталися репортажі з місць трагедій, де люди втратили все. І як я розповідав про маленькі, але такі важливі перемоги. Ці моменти змушують переосмислити своє власне життя. І врешті-решт, я люблю телебачення за те, що воно об'єднує. Воно об'єднує нас навколо важливих тем, воно нагадує, що ми всі різні, але в той же час єдині. Телебачення – це потужний інструмент, який має силу не просто передавати інформацію, але й пробуджувати людяність у кожному з нас. Це більше, ніж робота, це справа життя. І я щасливий бути частиною цього світу. Я хочу виразити щиру подяку та привітання кожному, хто щодня працює над створенням якісного контенту для нашого телеканалу. Особливі слова подяки хочу висловити шеф-редактору нашого телеканалу Ірині Федоровій. Ваша сила, відданість і професіоналізм є справжнім прикладом для кожного з нас. Дякуємо за вашу підтримку, мудрі поради та вміння завжди знаходити правильний напрямок у найскладніших ситуаціях. Завдяки вашій вірності своїй справі наш телеканал впевнено крокує уперед.
Ви натхнення для всього колективу. Зі святом, шановні колеги, і дякую за вашу підтримку. За високий професіоналізм, стійкість та відданість улюбленій справі Ізмаїльське телебачення було удостоєно національної премії та отримало звання «Вибір країни 2021». У 2022 році обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та Ізмаїльське телебачення отримали премію Ukrainian Business Award – щорічну премію, яка відзначає найуспішніші компанії в чотирьох сегментах бізнесу та 99 видах діяльності на території України. У 2023 році головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена міжнародним орденом «Культурна дипломатія», який присвоюють за зміцнення міжнародного авторитету України, за розвиток економіки, науки, освіти, культури, мистецтва, медицини, спорту, за інформаційну, дипломатичну, благодійну, гуманітарну та громадську діяльність. Ізмаїльське телебачення впевнено увійшло у світову спільноту цифрового ефірного мовлення та висвітлює найцікавіші події не лише Придунайського краю, а й усієї країни.
У ці важкі часи, незважаючи ні на що, нам вдалося зробити дуже багато, нам, команді Ізмаїльського телебачення. Ми повністю оновили технічне обладнання. До нас прийшли нові професійні кадри. У нас дуже-дуже багато планів.
Ізмаїльське телебачення плідно співпрацює з керівництвом області, району та міста задля висвітлення головних подій усіх напрямків життєдіяльності міста, району та області у цей складний час. Від початку військової агресії РФ проти України телеканал швидко реагує на події, подаючи актуальну інформацію з фронту, співпрацюючи з військовими структурами. Також Ізмаїльське телебачення, співпрацюючи з провідними телеканалами країни, активно бере участь у всеукраїнських медіапроєктах, які спрямовані на протистояння російській пропаганді. У зв'язку з цим протягом останніх років Ізмаїльське телебачення долучилося до ряду всеукраїнських та обласних проєктів, а також грантових проєктів. Серед них «Ну що там у вас?», в рамках якого у наших ефірах ми спілкувалися з різними містами України та наближали перемогу разом. Ще один проєкт «Наш експерт», метою якого є розвиток критичного мислення та вміння орієнтуватися в інформаційному просторі. За самовіддану плідну працю, висвітлення подій під час повномасштабної агресії, високу професійну майстерність та рішучість головний редактор Ізмаїльського телебачення Ірина Федорова була нагороджена почесними грамотами очільника Одеської обласної військової адміністрації, грамотою голови Одеської обласної ради, дипломом голови Державної прикордонної служби України та медаллю Державної прикордонної служби України за сприяння в охороні державного кордону України. 15 листопада 2024 року головний редактор телеканалу «Ізмаїл ТВ» Ірина Федорова отримала почесну грамоту від голови Одеської обласної державної військової адміністрації Олега Кіпра з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Церемонія нагородження відбулася в Одесі, де Олег Кіпр також відзначив команду Ізмаїльського телебачення почесною грамотою за професіоналізм та вагомий внесок у розвиток медіа в регіоні.
Ми впевнено крокуємо у майбутнє.
І тому я хотіла би побажати усім, і своїй команді, і мешканцям нашого міста і регіону миру, добробуту у ваших домівках. І я хочу сказати, що ми живемо дуже в складному регіоні, стратегічному регіоні, але ми тримаємо завжди фронт тут, у Ізмаїлі, у Одесі. І я впевнена, що все буде перемога, що все буде Україна.
Згідно досліджень авторитетних американських агентств та столичного інституту масової інформації, ізмаїльське телебачення залишається провідним медіа Придунав'я, якому довіряє значна більшість жителів міста та району. Цього дня мешканці регіону вітають працівників ізмаїльського телебачення з професійним святом.
Желаю вашему телевидению дальнейшего процветания, чтобы ваши работники были живы-здоровы. И, конечно же, для всех, чтобы закончилась война.
Я желаю вам удачи, процветания. В нашем городе много всего происходит. И надеюсь, что это будет все освещаться. И всего самого хорошего.
Здобутків, розвитку і щоб ви були щасливі.
Вам здоровья крепкого и успехов в работе, и все. <laughs> А чтобы телевидение работало, все зависит от нас.
Ми дуже полюбляємо наше місто, полюбляємо ізмаїльське телебачення. Я працюю вчителькою в ліцеї, і тому ми дуже часто були у вас у картинній галереї, де зустрічалися із оператором. Хочеться побажати всім міцного здоров'я, миру і щоб більше було для нас, для місцевих жителів інформації про те, що діється у нашому місті, які події, які будуть, наприклад, свята.
З професійним святом вас, працівники телебачення, нехай завжди буде час та натхнення для пошуку нових захоплюючих тем, які привернуть увагу і неодмінно заслужать найвищої оцінки – оцінки телеглядачів. Продовжуємо працювати заради спільної перемоги. Все буде Україна! Іван Поляков, Христина Лангольф, Дмитро Єфимов для програми новин.
15 листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захід з нагоди Міжнародного дня студента. Докладніше дивіться у репортажі. 15 листопада в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захід з нагоди Міжнародного дня студента. Організована студентською радою подія зібрала студентів різних факультетів та курсів, ставши платформою для спілкування, зміцнення командного духу та підтримки дружньої атмосфери в університетській спільноті. Офіційна частина заходу розпочалася з вітального слова представників студентської ради. Вони відзначили важливість студентських ініціатив, побажали нових звершень і наголосили на значущості активної участі у житті університету.
Наразі 17 листопада відбудеться Міжнародний день студента, і я разом зі студентською радою університету взяла участь в організації вечора настільних ігор для студентів. На мою думку, настільні ігри – це дуже важливо, адже це одночасно і відпочинок, і одночасно розвиток мислення.
Основна програма вечора включала вечір настільних ігор, де студенти мали змогу випробувати свої здібності у класичних та сучасних іграх, які сприяли розвитку логіки, командної роботи та креативного мислення. Далі на студентів чекав святковий стіл, який забезпечив комфортні умови для неформального спілкування та обміну ідеями серед учасників заходу. Студенти поділилися своїми позитивними враженнями від заходу. Багато з них відзначили теплу і дружню атмосферу, яка панувала протягом усього вечора.
Мене звати Височенко Максим Олександрович, я студент шостого курсу спеціальність історія. Сьогодні до Всесвітнього дня студента наша студрада підготувала неймовірний просто захід. І було дуже весело, яскраво та атмосферно.
Студенти також висловили вдячність університету. Для багатьох цей вечір став яскравою сторінкою в їхньому студентському житті.
І мені дуже подобається, що в нас проводять такі цікаві заходи.
Святкування Міжнародного дня студента в ІДГУ залишило яскраві враження та стало гарною традицією для студентської громади, підкреслюючи важливість єдності, активності та творчого підходу до навчання і дозвілля. Влада Нова, Кристина Ангольв для програми новин. На Одещині нічна прогулянка прикордонням закінчилася адміністративними протоколами. У Роздільнянському районі охоронці держрубежу Подільського загону затримали групу чоловіків, які намагалися незаконно перетнути придністровський сегмент українсько-молдовського кордону. Прикордонники отримали випереджальну інформацію від підрозділу Збройних сил України щодо руху невідомих в напрямку кордону, на що негайно відреагували. Дев'ятьох чоловіків, жителів Харківської, Вінницької, Дніпропетровської, Хмельницької та Київської областей, виявили неподалік держрубежу. Як з'ясувалося, бажаючі незаконно потрапити до Молдови, отримували онлайн-вказівки щодо навігації від адміністратора телеграм-каналу. Останній у разі вдалого перетинання клієнтами мав отримати на банківську картку по 120 тисяч гривень з кожного. Під час затримання один із групи намагався втекти, однак прикордонники зі службовими собаками наздогнали втікача. За спробу незаконного перетину кордону стосовно чоловіків складено адміністративний протокол за статтею 204.1 КУпАП. Справи скеровано до суду. Різдвяний піст – один із найважливіших в церковному календарі. У 2024 році він починається раніше, адже Різдво віряни в Україні будуть святкувати 25 грудня. Цей піст є найважливішим і включає у себе низку серйозних заборон. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Різдвяний піст вважається однією з найбільш важливих подій для християн, оскільки саме він знаменує початок підготовки до свята Різдва Христового. Цей піст також є одним з найтриваліших та включає в себе як заборони у харчуванні, так і духовні обмеження. Через перехід Православної церкви України на новоюліанський календар Різдвяний піст у 2024 році почнеться раніше. Так, за новим стилем початок Різдвяного посту припадає на 15 листопада, а його завершення відбудеться у святвечір, тобто 24 грудня. Загальна тривалість Різдвяного посту складає 40 днів, під час яких забороняється вживання ряду продуктів харчування, а також накладаються деякі заборони на духовному рівні. Згідно із церковним уставом Православної церкви, у піст не споживають м'яса. У понеділок, середу та п'ятницю готують їжу без рослинної олії та не вживають рибу. У ці дні риба дозволяється тільки якщо завершується всенічне бдіння. У вівторок та четвер можна страви на рослинній олії. Якщо вони випадають ще й днями шанованих святих, дозволяється їсти рибу. Риба також може бути в раціоні по суботах і неділях, а також у день введення Пресвятої Богородиці в храм. Дотримання Різдвяного посту має важливе духовне значення, однак у певних ситуаціях дозволяється звільнення від обмежень. Зокрема, від посту звільняються як цивільні, так і військові люди, які перебувають у прифронтових територіях, оскільки специфіка їхньої діяльності потребує використання значних фізичних зусиль. Крім того, звільнення від дотримання посту дозволяється людям похилого віку, особам з хронічними захворюваннями, вагітним жінкам і матерям, які годують грудним молоком. Дітям до 14 років також можна не дотримуватись посту, оскільки суворі обмеження в харчуванні можуть негативно позначитись на їхньому здоров'ї. Окрім обмежень у харчуванні, під час посту існує низка заборон, покликаних сприяти духовному очищенню. Зокрема, під час Різдвяного посту забороняється лихословити, сваритися з оточуючими та лаятися, відмовляти у допомозі іншим, організовувати гучні гуляння або масштабні святкування, позичати гроші чи давати в борг. Натомість у цей період краще приділити особливу увагу духовному очищенню, відвідувати храми, молитися та покаятися у своїх гріхах. Наталя Гаврилова для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 8 копійок, продати за 41 гривню 64 копійки. Єврокупівля 43 гривні 42 копійки, продаж 44 гривні 14 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 19 листопада, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 5-7 градусів з позначкою плюс. В Одесі сонячно, без опадів, вітер південно-західний 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 3-4 градуси тепла, вдень 10 градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.